Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2021-2022 років. 8 серпня 2021 рік. Луганська Заря у Запоріжжі на стадіоні Славутич Арена команда приймає київське Динамо. Мірчі Луческу 1-2. Друзі, 1-2. Динамо Київ перемагає. Гол Сироти та Віталія Буяльського принесли київському Динамо три залікові пункти. За Луганську Зорю забивав Авусу на 90 плюс четвертій хвилині. Давайте про все по порядку. Зоря Луганськ, Скрипник, головний тренер команди, 4-4-1-1, стартова одинадцятка луганчан, Микита Шевченко в воротах, Вернидуб, Ємеріков, пара центральних захисників, Фаворов, Хомченовський по флангах, Саядманеш, Єгор Назарина, Кочергін та Громов, четвірка півзахисників, Даль Бело, Фагундес та Захеді. Ну, Даль Бело, Фагундес грав як атакувальний півзахисник, Захеді у нападі. Це стартова одинадцятка Зорі. Друзі, київське Динамо! Мірча Луческу! Головний тренер команди Динамо Київ Георгій Бущан у воротах. До речі, 4-2-3-1. Стартова одинадцятка киян. Георгій Бущан в воротах. Пара центральних захисників Ілля Забарний, Сирота, Віталій Миколенко та Мешкін Дзюра по флангах. Опорні півзахисники Сергій Сидорчук, Микола Шапаренко, Віталій Буяльський. Атакувальний півзахисник Віктор Циганков, Жерсон Родрігес по флангах та Денис Гармаш у нападі. Ось така потужна стартова одинадцятка київського Динамо. А тепер, друзі, про сам футбол давайте, друзі, говорити. А що ж, друзі, казати про сам футбол, то я вам, друзі, хочу сказати, що матч був неймовірно цікавим. Друзі, да. І справді матч був дуже цікавий. Динамо більше команда Мірчі Луческу володіла м'ячем. Підопічні Мірчі Луческу більше проводили на половині поля суперника. Ось пригадується, хороша йде атака на 11-й хвилині матчу. Удар по воротах. Дуже небезпечний удар від футболіста київського Динамо Віталій Буяльський. Віталій Буяльський, якщо не помиляюсь, пробивав повз ворота. На 16-й хвилині матчу непоганий момент був у Жерсона Родрігеса. Коли Жерсон Родрігес заходить на ударну позицію, пробиває Жерсон Родрігес. Це була 17-та хвилина матчу, але його удар футболіста Луганської Зорі блокують. Георгій Бущан вибиває м'яч далеко, і Жерсон Родрігес заходить на ударну позицію, пробиває м'яч, летить на кутовий. З лівого фланга кияни подають кутовий.
Віталій Буяльський, якщо не помиляюся, виконує подачу, удар головою Сироти, гол! Гол! А це Віктор Циганков, друзі, прошу прощения. Друзі, прошу прощения. Вообще, это был даже не Виктор Цыганков, это Микола Шапаренко! Микола Шапаренко! Забиває гол Микола! Ну, не Микола Шапаренко забиває, Сирота забиває гол. А Микола Шапаренко! Микола Шапаренко! Виконує подачу з лівого флангу, ідеальна подача Миколи Шапаренка, забиває гол! Сирота! Сирота пробиває головою та забиває. Абсолютно одного залишає Сироту, і Сирота пробив, Сирота забив. Сирота виводить київське Динамо на 17-й хвилині. Друзі, так? Друзі. Сирота! Після навісу Миколи Шапаренка забиває. Після забитого м'яча кияни, в принципі, продовжували володіти ініціативою. Жерсон Родрігес був дуже активний. У Луганської Зорі, в принципі, я таких то моментів, знаєте, не пригадаю. Ну і перша 45 хвилинка, в принципі, на цьому де і завершується тим, що Динамо перемагає 1-0. Статистика першого тайму 5-1. 5-1 удари по воротах, 2-0 удар в площину. Друзі, 61-39 – це відсоток володіння м'ячем. Тобто 61% Динамо володіло м'ячем, тобто і за володінням перевага у Динамо, за ударами в площину і 3-1 за кутовими перевага київського Динамо. А ось другий тайм був набагато цікавішим і енергічним, ніж перша 45 хвилинка. Друзі, тайм номер 2. Справді, другий тайм був справді дуже активний, в Зорі були непогані спроби, і київське Динамо! Команда створювала моменти. Друзі, Гладкий, Цвєх, Руфаті, Владислав Кабаєв та Авусу вийдуть на другий тайм у Зорі. Олександр Тимчик, Олександр Караваєв, Лєднік, Карлос, Депена, Кулач вийдуть у київського Динамо на другу 45 хвилинку. До речі, Олександр Тимчик, Олександр Караваєв – це всі колишні футболісти безпосередньо Луганської Зорі. Другий тайм, 50-та хвилина, Динамо атакує, Віталій Миколенко, удар по воротах, рикошет, і м'яч пролітає повз ворота. Там, до речі, один з Гармаша. М'яч влучив, непоганий удар наносив Віталій Миколенко. Кияни дуже непогано, друзі, діяли. 51 хвилина матчу, тому що Кіндзьора кидає аут, боротьба, Кіндзьора, передача, Віталій Буяльський! Падає Віталій Буяльський! Там і справді порушення правил було зафіксовано. Штрафний розіграть якраз таки кияни Микола Шапаренко. Микола Шапаренко подача! Микола Шапаренко! Микита Шевченко виходить з воріт.
Кияні, друзі, дуже непогано розпочинається другу 45 хвилинку. Підопічні Мірча Луческу дуже здорово діють. Але і Луганська Заря мала свої моменти. Також луганчанам потрібно було забивати. Луганчанам потрібно, друзі, було забивати. Георгій Бущан, ну, скажімо так, справді, мав там роботу доволі таки непогану і справді. Тож так, друзі, да, і справді у другому таймі моментів виникало вдосталь. І у Зорі, і у київського Динамо. Ну і в кінці кінців хороші були, друзі, моменти. І все це призвело до того, що кияні заробили право на 11-метровий. На 70-й хвилині матчу київське Динамо зробила команда право на пенальті. Пенальті. Там ідеально пішла передача на Олександра Караваєва. Олександр Караваєв дуже здорово віддав передачу на Віталія Миколенка. Віталій Миколенко пробив. Потім було добивання Віталія Буяльського, і м'яч влучає в руку футболісту Луганської Зарі. Віталій Буяльський. Там, до речі, жовту картку, якщо не помиляюсь, отримав футболіст Луганської Зорі. Якщо не помиляюсь, де і Мерков це був, да. І Мерков. Ну, пенальті ніхто не відміняв. Пенальті б'є Карлос де Пена. Він пробиває Микита Шевченко! Витягує пенальті Микита Шевченко! І моментально бросає м'яч рукою. Ще контратака. Йде в Зорі. Контратака у Зорі, дальній удар. Но він, правда, ніякої загрози, в принципі, не ніс. Шаха пробивав повз ворота. М'яч пролітає мимо. Ну, Карлос де Пена пробивав правий кут, туди саме стрибнув і воротар, да? Карлос де Пена не реалізував пенальті Микити Шевченка перерва. 74-го матчу Зарі йде подача з кутового з правого фланга. Футболіст Динамо відбивається. Удар по воротах. І ще один удар мимо. Хорошо. І у Зарі Луганської були непогані моменти. 75-та хвилина матчу. 75-та, друзі, хвилина матчу. Зоря атакує, хороша йде передача. Сергій Сидорчук збиває футболіста Луганської Зорі. Суддя вказує на 11-метрову позначку. Сергій Сидорчук. Владислав Кабаєв. Владислав Кабаєв обігрує Сергія Сидорчука. Владислав Кабаєв заробив право на пенальті. 11-метровий.
11-метровий удар тепер у Зорі. Динамо свій пенальті не реалізує. Спроба Фаворова. Фаворов. Фаворов. Фаворов робить розбіг. Удар! І не забиває! Не забиває Фаворов! Не забиває! Не забиває! Не забив Фаворов! Георгій Бущан! Георгій Бущан! Парирував пенальті Фаворова. Георгій Бущан! Георгій Бущан! Виручає свою команду. Георгій Бущан, там навіть стійка була. Друзі, прошу прощення, там навіть не Георгій Бущан виручив київське Динамо. А стійка стадіона Славутич Арени врятувала київське Динамо від большущих проблем у даному поєдинку. І киян це надихає. Надихає так, що вони атак проводять. Не пан та, да? На 80 хвилин та да? Кияни та атаку то проводять <laughs> доволі таки непогано. Динамо Київ. Атакують кияні. Віталій Миколенко. Миколенко. Передача, Віталій Буяльський, удар, гол. Гол, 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 гол. Віталій Буяльський забиває гол на 80-й хвилині матчу, 0-2 стає рахунок, київське Динамо забиває. Кияне могли спокійно. Друзі, могли кияне пропустить, но наоборот они забили. Віталій Буяльський пробил. Дуже здорово. 0-2 став рахунок. І, в принципі, кияні доводили справу до кінця. Там у Олександра Караваєва був момент ще на 82-й хвилині матчу. Заря намагалася щось придумати, Заря намагалася щось придумати, і Заря відверто на гол награла. 4 хвилини до кінця матчу компенсовує суддя. Супер контратака Динамо на 90 плюс першій хвилині. Выход один на один. И не забивает, не забивает ДПН. И Віталій Буяльський на добиванні. Пробиває повз ворота. Кочергін. 90 плюс четверта хвилина матчу. Кочергін виводить Авусу 1 на 1, і Авусу забиває 1-2. Авусу забивает після гениальнейшей передачи Кочергіна. Авусу виходить 1 на 1.
І забиває. Таким чином встановлює підсумковий рахунок у матчі 1-2. Все-таки м'ячів Сироти Віталія Буяльського вистачило київському «Динамо» для того, щоб обіграти Луганську «Зарю». Але ось другий тайм були справді цікавішим з статистикою 11-9 удари, перевага «Зарі», 9, перепрошую, 6-2 удари в площину, перевага «Динамо», 59-41, це відсоток володіння м'ячем, 3-2 кутові, тобто за усіма, ну, крім ударів, да, ударів в площину, кутових володіння більше у «Динамо». А в сумі 12-14 по ударах перевага «Динамо Київ», 8-2 удари в площину перевага «Динамо Київ», 3-6 кутові перевага «Динамо Київ», володіння 39-61 перевага київського «Динамо». Ну, в цілому кияні переграють Луганську «Зарю» в цілому, да? Вось, пенальті там не забили і кияні, і луганчані. Ну, такий хороший, справді, матч відбувався 8 серпня. Це в нас був 2021 якраз рік, сезон 21-22. Запоріжжя, Славутич Арена, Заря Динамо Київ, 1-2, Динамо перемагає. Все, друзі, Зарі доброти, Динамо доброти, вам, друзі, доброти, будьте щасливі, всім пока.